Привіт, я Кордоба Богдан і займаюся мальописами. З початком повномасштабної війни, так як збільшилась територія військових дій, театр військових дій, так збільшилась наша волонтерка і те, що ми створюємо і робимо мальописи. Змінився трохи фокус, ми перейшли більше в соціальні, ще більш історії про війну. Тут і зараз ми стараємося теж документувати, робити історію про реальних людей. Але загалом воно якось дуже природньо. Мені зараз здається, що ти або в армії, або для армії. Типу, альтернатив немає. Відповідно, так як мене не прийняли на військову службу, я волонтерю далі. Чим займаюся вже з 2014-го. Ми, волонтерці, зосереджені більше на медичній сфері і займаємося, власне, більше укомплектуванням аптечок як бійців, так і медиків, еваків і тому подібного. Я непогано знаюся на зброї і оптиці, то я ще займаюся оптикою і зброєю, всякі там PNB-шки і тому подібне так само. Загалом, блін, за час волонтерки запитів було купа різних, робили дуже різні екстремальні штуки. Про мене мем ходить в інтернеті. Якщо бачили історію, що волонтер продав танк за 7 хвилин, це був я. От, ми його продали, порізали з 93-ї бригади на той час на донати в Штати. Мені дуже подобається фонд, який мало на слуху менше, ніж «Повернись живим», чи там фонд Сергія Притули «Реактивна пошта». Це чуваки, які з 2014-го купують великими масштабами, в них є на все дозволи, все легально, прямо артилерійські системи для армії. Майже половина артилерії, яка працює в Україні, це вони. Я заснував видавництво коміксів, мальописів, того, що хотів займатися справою, від якої буду кайфувати все життя. От пройшло вже 7 років, нічого не помінялося. Ми за цей час видали купу різних історій. Ми, як і з самого першого дня, фокусуємося на тому, що видаємо українські історії, ми хочемо розказувати українську історію, не тільки в контексті історії, а якісь там пригоди, багато різних штук. Це роблять українці, малюють українці, пишуть українці. Ми це все запаковуємо, продаємо в Україні і за кордоном. Ми, так би мовити, умовно експортуємо українську культуру за кордон ще до того, як це стало мейнстрімом.
Зараз у нас є там якісь флагмани, це там «Характерник», про нього більшість знали, чують, «Рідник» з от суперсвіжих нашумілих «Іду на штурм», з комікс про третю штурмову і їхні бої в Курдюмівці. Ми зараз працюємо над великою кількістю історій, які так чи інакше стосуються війни, і вони або перенесення у світ. Зараз робимо «Плющ», «Пломінь». «Плющ» – це історія по книзі Саші Буля, продовження, умовно, того, що книга закінчується, що далі. А «Пломінь» – це Іван Лукавий, штурмовик з третьої штурмової. І його історія теж про такий, умовно, альтернативний світ. Ну і ми нікому не розповідали, ми працюємо ще над адаптаціями української літератури, але над якою ми <laughs> наразі не скажу. І наш такий довгобут – це історія українського мальопису, над якою ми працюємо вже більше 5 років, авторка Руслана Коропецька. Ось. То буде зріз всього за останніх 100 років, бо багато хто думає, що український мальопис – це на інтерв'юхах дуже часто кажуть, от український комікс тільки з'явився, він піднімається з колін, вам там тільки 5 років, а станом на сьогодні це вже 102-103. І то питання теж, як рахувати, можна ще далі відмотати. З початком повномасштабного можна говорити, і найкраще, напевно, говорити мені про видавництво «UA Comix». Як я вже казав раніше, ми зосередились, фокусувалися на історіях про війну тут і зараз, які розказують не лише про військових. У нас був здоровенний проект «Інкерс» з редакцією, що там, де ми видали 36 історій, там і цивільні, волонтери, військові, купа полонені. Ось, ми стараємося, окрім того, щоб писати прямо про те, як є, якось же потроху осмислювати, бо я вважаю, що ми маємо розказувати про нашу повномасштабну війну, а не хтось ззовні. Ми маємо продукувати цей продукт і розповідати про нього. Якщо дивитися не на українську продукцію, а загалом на ринок коміксів, який є в Україні, то він зріс. Бо природно, що зацікавленість до українського зросла, відповідно, зріс запит на літературу, відповідно, зріс запит і на комікси. І видавництва, які займаються перекладами, там, зокрема, азійської, манга, маньхва, там взагалі бум, і їх тепер виходить щомісяця більше 10-15 тайтлів в Україні, якщо до повномасштабки це там було 2-3. І там англомовного світу побільшало так само, супергероїки різної. Насправді, який цей критичний момент в культурі, не у всій, ясно, але от в книговидавничій сфері умовно дав бум розквіту. Бо це поштовх самого споживача вернутися <laughs> до свого продукту, не знаю, почати наново відкривати. Купа ж людей лише зараз почали нормально читати історію України і дізнаватися якісь факти. Український мальопис у світі, ясно, що викликав більше збурення інтерес з початком повномасштабної війни, але до нього завжди приглядалися.
Якщо ти створюєш власний контент і продукуєш власний контент, ти їдеш з ним розповідаєш, творцям також власного контенту з будь-якої іншої країни цікаво з тобою спілкуватися, говорити, дивитися, обмінюватись досвідом, купувати якісь ліцензії, переклади. За поїздки під час повномасштабки за кордон, вони все одно більше і про культуру в тому числі, але більше про волонтерку. Це можливість поїхати, провести якісь виступи, почитати лекції, заробити на цьому кошти, придбати те, що необхідно там по запиту на конкретний момент для конкретної бригади. Український мальопис відрізняє від світового те, що формується, напевно, зараз. Це історії про людей. Знаєте, в Америці немає міфології, у них є супергерої, а в нас міфів дофіга, і ми про це говоримо. В більшості країн немає повсякденних героїв, яких у нас зараз кожного дня все більше і більше, ми про них і говоримо. І це український мальопис буде відрізнятися на міжнародній арені, ми говоримо про живих людей. Або говоримо про наші традиції і культури, яким декілька там десятиліть, століть, тисячоліть, бо у нас зараз теж створюються сучасні міфи. Кожна крамничка UA Comix, так само і в Кракові, це насамперед місце такого збору однодумців, а в Кракові це ще місце збору українців. Бо крамничка навіть в тестовому режимі є точкою, куди може приходити молодь, яка зацікавлена в коміксах, і тепер не тільки в коміксах, а загалом в мистецтві. В Кракові знаходиться купа наших українців, які в зв'язку з війною були змушені виїхати. От, або хтось на навчанні перебуває. І це таке собі невеличке умовне місце сили, де можна займатися творчістю, попити кави, поговорити з однодумцями. Вони планують вже якісь там ініціативи, також долучені до волонтерських процесів. Тому це важливо, бо це і поширення нашої культури, і збереження нашої культури. Блін, там можна говорити купу і придумувати купу точок входу і виходу, і вони всі будуть працювати. Ще така штука, що іноземні партнери з початком повномасштабки хвилюються і не дуже хочуть доставляти нам товар в Україну зі зрозумілих причин. А в Краків, будь ласка, ну, типу, це безпечна територія. Поляки, коли відвідують, їм цікаво відвідувати умовно українське місце, купувати українські комікси. Ми ж там більше всього насправді продаємо українською мовою. У нас є переклади на польську, є англійський так само, якийсь присутній продукт, але насамперед це все україномовна. Там і комікси, і літературу ми насправді продаємо. І якщо ти поляк, який хоче познайомитися з українською культурою, будь ласка, чи європеєць, бо Краків доволі туристичне місто. Насправді там людей, які говорять англійською, в крамниці набагато більше, ніж людей, які заходять і говорять польською.
В Кракові найбільше купують історії, пов'язані з українською культурою, і у нас там топ-продаж – це Арідник. Арідник – це історія, яку колись дід Романа Шухевича, Володимир Шухевич, український етнограф, зібрав і записав з Бувальщини переказів гуцулів. А ми просто це адаптували і видали в своєму візуальному баченні художниця Людмила Самусь. Ось. Це така собі дуже химерна історія того, як язичницький світ перетинається з християнським, у цьому утворюється якийсь український контекст, Карпати. І так появився Арідник, бо Арідник – це, по суті, чорт, але чорт без лихого мотиву. Війна, вона не змінює тебе, вона оголює і насправді показує тобі дзеркало, ким ти є насправді. Подобається тобі чи це не подобається, вона підсилює тобі всі хороші і погані якості. І насправді війна дає можливість дізнатися, хто ти. Якщо ти сміливий і можеш на це нормально подивитися, то ти можеш, якщо тебе щось не влаштовує, з цим попрацювати і ставати кращим. Але разом з тим це купа крутих можливостей для створення і переосмислення якраз сфери культури, в якій ти працюєш. Бо такий контекст, стільки речей всього, які ми маємо зараз ми, це, напевно, відбувається раз на там півстоліття, на століття, можливості і шанси, які випадають нам. Тільки питання, як ми ними будемо користуватися, як люди культури, звичайні люди, чи будемо це розкривати, чи воно так все і буде залишатися. Тож питання того, ну, викликів. Ну і я кажу ще раз, це питання, чи ти готовий подивитись в очі сам собі і визнати, хто ти є. Для мене не дуже щось змінилося, бо насправді повномасштабна війна – це для мене, знову ж повторюся, просто розширення військових дій. Бо для мене ці всі виклики я пройшов і в 2014-му, в 2015 році. Культура для мене не працює поза контекстом того, що нас оточує сьогодні, того, якщо говорити про плани на майбутнє, вони будуть напряму залежати від того, що буде оточувати і відбуватиметься в Україні. Відповідно, якщо у нас загальний план на перемогти і вижити, то і культура, відповідно, буде рухатися в цьому напрямку, перемогти і вижити, і підтримати. Бо культура дуже важливий чинник і те, що супер необхідно під час війни, і її все одно потрібно плекати і розвивати, не можна на неї забивати чи не ставити.